Знайомство цієї пари почалося зі спільного тренування. 3 роки тому Дарина прийшла на заняття з карате, де тренером був Євген. На той момент хлопець мав за плечима солідний досвід виступу на змаганнях та пробував себе у ролі наставника. А дівчина повернулася у спорт після невеликої перерви. Євген пам'ятає, як вперше побачив свою ученицю, а нині дружину.
Вот тот внутренний огонь, который был виден вот с первой секунды она зашла, и как будто, знаете, солнышко зашло в зал. <laughs> Эта вечная улыбка вот аж до ушей, и глаза вот такие. Вот это вот очень привлекает.
Дарина розповідає, тоді, після вимушеної перерви, вирішила займатися для себе. Повернувшись до постійних тренувань, крім хорошого наставника, спортсменка знайшла і свою долю. Тепер зал для неї – друга домівка.
Это семья. Здесь все родные люди и сразу приняли и дети замечательные, и тренерский состав, и вообще, в принципе, вся федерация – это очень замечательные люди, и все занимаются и профессионально карате, и для себя на сборах, и когда тренируются все вместе. Это вот одна большая спортивная семья.
З того часу подружжя Божко завжди разом, хоч Дарина у тренерстві не так давно, своїм ентузіазмом та новими ідеями допомагає Євгену у вихованні чемпіонів. Їхні підопічні вже неодноразово ставали переможцями та призерами національних змагань. Нещодавно підкорили і міжнародні старти.
Ирина – это тот человек, который толкает на идеи. <laughs> Вот. Говорит, а давай там организуем что-то, соревнования, там какие-то мероприятия, выступления показательные, поедем туда, да, и к ней прислушиваешься, и поддерживаешь это, и воплощаешь в жизнь.
Влітку минулого року пара зіграла гучне весілля. Не обійшлося на церемонії і без улюбленого спорту. Кімоно подружжя вдягнуло на романтичну фотосесію. Тепер разом планують розвивати та нести кіокушин карате у маси.
Планирую заниматься, тренироваться, вот, сдавать на пояса и в дальнейшем аттестоваться на черный пояс. Пока, конечно, я до него еще не доросла, но я надеюсь, что все получится, буду к этому стремиться. Помогать Жене в его развитии и, конечно, развиваться вместе с ним.
Маючи підтримку один одного, подружжя вірить, в майбутньому реалізують усі свої плани. Головне, що мрії втілюватимуть разом. Оксана Стешенко, Андрій Снісаренко, ТВ5.